Христа і Богородицю вічно у нас дають можливість відчути у ній затаєну мелодику печаль. Печаль її не є трагічна, так як колористика ікони перламутрово сяюча, так і ця печаль світла, яка у нас пробуджує надію. Ви знаєте, кожну річ, коли я дивлюся Люби Яцків, навіть це розп'яття, із тими емблемами євангелістів на обабіч Христа. От. Подивитися, мотив Христа повністю візантійський. І ці руки, і його аскетизоване тіло, і незвичайно прекрасно зроблена ця драперія на череслах Христа. Я тільки одне бачу. Ми її вчили лінії, ми вчили форми. Вона малювала натюрморти, вона малювала портрети, краєвиди. Де в неї поступово взялася така дивовижна потреба в такій лінії і, головне, продумати кожну деталь до дрібниць, до дрібниць, дати її вагомо і близько нам. Ну, несподіваний ракурс Архангела Гавриїла і Богородиці, і її знаки, білі лілії у чаші. Ви знаєте, такої ніде ікони не побачите. Благовіщення багато малювали. Кожний художник будь-якого часу хоче намалювати благовіщення. Це як уже потреба душевна. І вона намалювала своє благовіщення. І ясно, що подарувала цю річ, ну вона довго не може бути у Люби. Кожний захотів би мати в себе цю світлу надію в цій іконі. Наш шеф усміхається, він власник цієї ікони.
За що дякуємо, що він її надав.
Так. Я не можу, не хочу і не можу вас довго заставляти слухати мене, але якось митрополит Андрій Шептицький, зараз вийшло кілька томів його промов, які він в церкві говорив. Господи Боже, який це гарний і який це гарний сюжет для мислення і для читання.
Це неймовірні книжки, як вони нам багато розкривають того, що ми не знаємо. Здавалось би, а що там може в промові до людей сказати митрополит? Що сказав? Як сказав? Яка там людяність, який гуманізм, яка душевність велика і який розум. Він говорив, що натуралізму, я вертаюся, в іконі не може бути. Для чого нам подробиці якісь особливі, людської особливості анатомії чи що-небудь? Не в цьому сила. Сила в передачі внутрішнього духу. Адже кожен із нас має зовнішність, по якій ми пізнаємо один другого. Але завжди питаємо, а який характер має? А яка то людина? Що б ми не бачили в людині, а завжди спитаємо. І здається, перше слово, яке промовляє людина або речення, ти вслухаєшся і відгадуєш деякі риси характеру людини. Дуже погано, коли ти розчаровуєшся. У Люби зовнішній рисунок і колір, стриманий колір. Вона не дозволяє в іконі яскраві кольори, вони не потрібні. Вона заставляє нас слухати ікону, розмовляти з нею. Отже, натуралізму ніякого не може бути. А головне – заставити нас, або скоріше попросити нас уважним бути при її іконах. При її іконах діалогу між собою ми не можемо вести. Ми кожен маємо особисто стояти, помовчати, подумати, захопитись, віддячитись тому, хто створив таке чудо, як ікона Люби Яцків. Дякую.
Ми тут є наші польські друзі, товариство «Шлях, дорога до ікони», і також запрошуємо вас до слова, як ви
I mam wielki zaszczyt, że tutaj się znalazłem. Głównie też ze sprawą tutaj obecnego też Mateusza Sory, który też tutaj się znajduje z nami i z którym przyjechałem. <clears throat> No cóż, w Polsce dopiero ikona i ikonografowie, którzy wkraczają w XXI wiek, dopiero jakby nabiera rozmachu i rozpędu. To znaczy jest naprawdę niewiele osób, które tworzy ikonę i które ma ambicje, tak jak tutaj obecna pani, żeby wejść zdecydowanie w XXI wiek, prawda? W duchu ikony i razem z ikoną. Także tutaj myślę, że powinniśmy jakby zwrócić bardziej uwagę to, co się dzieje tutaj zwyczajnie i myślę, że to jest po prostu dla nas wielka szkoła. Także tym bardziej jestem po prostu szczęśliwy, że mogłem na żywo zobaczyć, pierwszy raz mogłem zobaczyć pani dorobek i bardzo dziękuję.
Костик, може ти щось два слова. Добре зауваження.
Ви знаєте, кому забракне робіт в цій залі, бо говорилося, що мало робіт, дійсно невеличка зала, то я запрошую їхати до Луцька, бо там відкрита, можна сказати, друга персональна виставка Люби під егідою кафедри сакрального мистецтва. Ну, бо там дійсно є зараз відкривається виставка нашої кафедри, але більшість робіт там є властиво Люби. Фактично це є найкращі ці фондові роботи, які збереглися у нас. І де тільки краща робота, відразу підпис, значить, Люба Яцків. Ну там ще де-не-де ну, пані Люба.
Христина. Христина.
Так що дійсно запрошую, там є такі гарні полотна, які мало хто бачив, бо вони лежали в фондах, не завжди добре збережені. І так, от, відкриваючи їх, так якби ще раз пізнаємо, бо вже забуті роботи, а дуже гарні студентські роботи. І ще, власне, друге, що я хотів сказати, то згадати Христину Максимович, бо то, я так рахую, що вони разом з Христиною то просто Богом дані нашому мистецтву, знаєте, ті дві особи, які є такі, можна сказати, піонерки тої справи, того такого <clears throat> авангардового іконопису. Авангардового не в плані, що ну, це якісь там шукає нові вони жанри чи якісь там, а такий, який під'єднує так якби богословську думку, глибину тої богословської думки, проникає так якби в глибину, не шукає форм нових, хоч вони теж присутні, ті форми, але все-таки цей пошук є оправданий все-таки думкою. І от ці двоє, до речі, виставка Христини була 2 роки тому якраз навпроти, так, і то навіть символічно, що вони перші свої виставки мають разом. Так що це все, що я хотів сказати. Дякую Любі, що нас зібрала. Дай Боже здоров'я і натхнення до наступних робіт.
Може, ще хтось хоче, має бажання.
Що-небудь додати. Єдине, що я би хотіла наголосити, що виставка зроблена пам'яті Володі. І ви навіть вибір тематики продиктувало це. Тут є тематика воскресна. Тобто я б, власне, хотіла би на то звернути увагу. А так мені важко щось додати після таких чудових слів. Запрошую до огляду. Дякую.
Ні.
Дякую, Люба.
Я раз Люба сама зачепила цю тему, бо я її обійшов. Недавно трагічно загинув її чоловік, а наш колега, мій теж студент, я його знав, <laughs> Господи Боже мій, десятикласником, а він малював безумно гарно. Він трагічно загинув, розмальовуючи церкву, не прив'язав себе в одну мить, спускатися мав із рештування, не прив'язав себе солідно шнурком і впав вниз, і розбився. Це було недавно, це був шок. Я не знаю, ми так, коли Люби ходили, то є обережно, бо це трагедія велика. У неї залишилося двоє синочків. Я їх називаю ангели. Вони безумно гарні, неймовірно. Бо Володя був красивий, та й Любі нічого не бракує. От. І вона сьогодні натякнула на цю драму. Ця драма присутня у цих іконах. От. Я вже мовчав, я не хотів розкривати. Но раз вона нагадала, то я вам скажу, в цих іконах ще її кавалок душевної печалі, її горя великого. Воно не скоро пройде. Тому то ми, її колеги по кафедрі, надзвичайно в останній час після цієї драми оберігаємо, якось по-своєму шануємо. От. Радіємо тому, що вона вернулась до роботи і в останній час намалювала оці шедеври буквально. Їм не місце де-небудь, а в музеях, і то в добрих музеях, в Національному нашому музеї, от, в київських галереях. От. Хоча я вам скажу, музей – це не для ікони. Ікона мусить бути в храмі. І коли ми зберігаємо старі ікони, то тільки зберігаємо від людського недбальства і від політичних перемін. Якби ми цього не робили, Боже, осталися б зовсім без ікон старих. А тому то нам треба завжди дбати.
Бо зміни в житті нашому не передбачені, а душевні наші болі в іконах надії треба вічно зберігати. І треба зберігати ікони нашої колеги Люби Яцків.
Запрошуємо до огляду.
Papieroska?
Ale fajnie ten Eliasz, tak? Te byki, które ten, to, tak.
Nie, w ogóle to jest te detale, one bardzo, bardzo fajne.
Ja się z nią przywitam.
Ja później tam przyjdę.
Ten rydwan to zwykle był malowany tutaj gdzieś.
No.
Eliasz twórcą Eliaszowi w zmartwychwstaniu syn tej Madonny, prawda? Bo to jest właśnie scena wskrzeszenia. Tak, to się jeszcze pamiętać, bo ja najpierw słyszałem, tak, a potem jak na papierze profesor przyjechał do nas pierwszy raz, to on pokazywał mi prace, które ma ośrodek. Ja mówię, że to są te, które są na wystawie, tak, teraz w tym Także.
У нього більш така філософська.